Перший раз, коли я здаю кров, я вважаю, що це буде вже на постійній основі, тим більше воно не особливо впливає на самопочуття, а займає, ну, максимум півтора години. Тобто крові, крові не вистачає тепер, особливо тепер, і раджу всім.
Іван – донор. Чоловік здає кров кілька разів на рік. Каже, робить це, аби таким чином перевірити стан здоров'я.
Буду надіятися, що моя кров принесе комусь користь. Так, стараюся регулярно, хоча б декілька разів на рік. Заодно є можливість додатково перевірити свої аналізи, дізнатися рівень гемоглобіну, дізнатися рівень цукру, зробити інші аналізи. Таким чином поєднати хорошу річ із корисним так само і для себе.
Віддаючи свою кров, можна зберегти чиєсь життя і, ну, як казав і, і, і Цицерон, і Платон, і Сократ, що найбільша цінність людського життя в тому, що ми можемо служити іншим, і що може бути ще більшою службою іншим, ніж дати їм частинку себе. Приходьте, здавайте кров, допомагайте нашим військовим, всім тим, хто постраждав від такого горя, яке настигло нашу державу.
Заохочую всіх бажаючих долучатися і не, не чекати, тому що ваша кров потрібна тут і зараз, і сьогодні.
Упродовж минулого тижня в Закарпатську обласну станцію переливання крові прийшли понад сто донорів, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. Каже, наразі не вистачає крові усіх груп.
Запрошуємо всіх людей від вісімнадцяти до шістдесяти років завітати до нас у заклад. На сьогоднішній день у нас є потреба в всіх групах крові, всіх резусах, плюс-мінус і від першої по четверту. Чекаємо на донорів наших з дев'ятої до другої години. Універсальним таким донором є донори з першою мінус групою, але на сьогоднішній день нам потрібні всі групи крові.
Плазма при нормальному харчуванні відновлюється за максимум за дві доби, і тому методом плазмаферезу плазму можна здавати кожні два тижні, на відміну від того, що кров можна здавати раз найчастіше якраз у шістдесят днів.
двадцять шостого вересня здати кров в Закарпатську станцію переливання прийшли п'ятдесят донорів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.